Привіт, козероги! З вами Oxana donets, а зі мною ось ця колода карт, де прихований малесенький секрет у вигляді вашої карти на серпень. Давайте одразу з вами дізнаємося, який це буде спекотний, гарячий, класний, крайній літній місяць. Тож, козероги, ваша карта 8 пентаклів. Знаєте, одразу в голові включається якийсь стереотип, тому що 8 пентаклів – це карта робочої роботи. Це карта робочих буднів, це карта довершеності власної, самовдосконалення, це карта чисто спрямована на результат. Дивіться, 8 пентаклів обіцяє вам, що в серпні, напевно, не буде так багато легких чилових днів, або ж працювати ви знайдете над чим навіть під час відпустки, тому що це карта, по якій неможливо прогавити, просто будь-яка хвилинка буде направлена на те, щоб працювати, самовдосконалюватись над якоюсь ідеєю, над якимось ділом, над своєю якоюсь конкретною задачею, над своїм тілом, над своїми стосунками. В общем, пахаєм. Не буде навіть коли вгору глянути. Дивіться, я вам хочу сказати, що в якийсь момент у серпні вам може здатися, що все одноманітно, що ви заморилися, що все воно якесь рутинне, буденне, що воно неінтересне. Але пам'ятайте, що такий процес. Тобто ви знаєте, заради чого ви це робите, ви знаєте, що з кожним своїм порухом руки, з кожним маленьким пунктиком виконаного, з кожною хвилиною, яку ви витрачаєте на свою роботу, ви все ближче і ближче наближаєтеся до своєї цілі, до свого бажання, до заповітного доходу, до заповітного визнання і так далі. В общем, робота, робота і ще раз робота. Звичайно, 8 пентаклів обіцяє вам і результат уже, результат цієї роботи, да, у вигляді якихось бонусів, похвали, прекрасно зробленої роботи, від якої ви обов'язково будете відчувати задоволення. Так що можете вже починати налаштовуватися і знайте, що у вас усе обов'язково вийде. 8 пентаклів обіцяє вам, що в серпні ви виростете. От ви виростете як майстер своєї справи, як майстриня своєї справи, зможете проявити себе в таланті своєму, да, реалізувати себе, свій потенціал внутрішній, свій дар, да, тому що все це творчість, все те, що ми творимо, все, над чим ми працюємо, те, як ми це робимо, це також творчість, як і зображено на даному аркані. Так що творіть, козероги, і у вас обов'язково будуть видаватися шедеври. Ну, скажу, що 8 пентаклів, вона не тільки про труд робочий, це труд над усім, що має для вас значення. Це труд над своїм тілом, приведення себе в форму, приведення свого здоров'я в порядок. Це труд над вибудовою своїх відносин, це труд над тим, щоб здобути гармонію в стосунках, це труд навчання, це труд виховання дітей, це труд ось цих нікому непомітних домашніх справ, які ми робимо кожен день. Це все труд, це все краса, це все творчість, а ви в цьому місяці творці. Єдине, про що вісім пентаклів вас застерігає, що знаходьте час для відпочинку, тому що це окей, сьогодні у вас є час, сьогодні у вас є сили, сьогодні у вас є натхнення, сьогодні ви не вигораєте, сьогодні ви пахаєте, але, можливо, ви щось пропускаєте. Пропускаєте якісь життєві радості, якісь вихідні з сім'єю, якісь зустрічі з подругами, якісь побачення з якимись хлопцями. Тобто, дивіться, не пропустіть чогось важливого, бо ви будете надто сильно занурені у свою роботу, сидітимете, можливо, навіть на одному місці, тому що ця карта, ну, в даній колоді, в колоді тут вона так не зображена, да? Але у класичній колоді ця людина, яка ви, да, яку демонструє ця карта, вона буквально в закритому просторі, да, і зосередження тільки на чомусь одному, і забуває про те, що є якась іще краса поруч, щоб потім не відчути себе, що ой, я ж літо вже пройшло. <laughs> Так всього знаходьте час для того, щоб відпочити, приділити час коханим людям і не забути про себе, про якісь свої маленькі хотілочки. Козероги, побачимося з вами уже в кінці місяця. Приходьте на вересневий прогноз. Буде, я думаю, так само гаряче і класно, як і зараз. Па-па!